Прибирання з небезпекою для життя. Працівники «Харківзеленбуд» під час прибирання соснового бору у Київському районі знайшли ручну гранату і одразу призупинили роботу та викликали правоохоронців.
Мало ли, що це таке. Я навіть не поняла, що це таке, а потім мені сказали, це граната. І я дійшла в сторонку і підозвала старших, хай вони розбираються. Мало ли чого, може, зараз пошуршу ногами, вона взорветься. Не хочу, не хочу підходити.
Сьогодні ми натрапили на ручну гранату та вибуховий пристрій, визвали поліцію. Ми приступили, огородили це місце стрічками, виставили майстра на відстані безпеки і ждали, поки приїде поліція.
Під час слідчих дій правоохоронці з'ясували, що граната виявилась не бойова, а тренувальна, страйкбольна. Яким чином вона потрапила до бору, з'ясовує слідство. Але то могла бути і справжня граната, тож комунальники просять харків'ян бути уважними та розуміти небезпеку.
Раніше нам забороняли військові знаходитись в даній зоні, оскільки вона була небезпечна. Тут були проведені роботи МНСників, які проходили і збирали небезпечні предмети, там, ну, що попадалось, там, вибухові предмети. А потім дозволили нам робити на даному участку. І все одно ми знаходимо небезпечні вибухові предмети.
І попри небезпеку, працівники «Харківзеленбуд» кажуть, продовжують працювати. У планах вивезти близько 15 кубометрів сміття, так, аби привести територію лісової зони до ладу.
Роботи на даній ділянці будуть проводитись, поки ми не наведемо належний стан.
Взагалі ж то комунальники тут прибирають сухе гілля, усувають аварійність дерев, які постраждали від бойових дій та буревію, а також вивозять побутове сміття, що залишають після себе люди.
Кружки, і вилки, і тарілки, і ложки, і всякі баклажки, і кастрюлі якісь тут, ну, сміття, сумки, обувь якась була, одежа була, таке все.
Працівники зеленого господарства збирають мусор, збирають гілля, яке потім буде вивозитись на звалище. Прибираємо територію соснового бору, який стоїть на балансі СКП «Харківзеленбуд». Робітників залучено 1,5 десятка чоловік.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.